Всім привіт! Мене звати Даша Євтух. Пропоную вам сьогодні приготувати разом зі мною домашні горішки із згущенкою. Смак як з дитинства. Для цього нам знадобиться двісті грам маргарину, розтоплюємо, додаємо один стакан цукру, виключаємо газ та перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят грам сметани, у мене домашня, та одну чайну ложку соди. Все перемішали. Далі додаємо два яйця, але щоб суміш була не гаряча, щоб вони там не зварилися. І сипемо борошно. Борошно нам потрібно, скільки тісто забере. На глаз я завжди сиплю, але тісто має бути м'якеньке, не забите. Горішки я буду пекти на ось такому електричному мультипекарі. А ви, поки я накладаю тісто в горішницю, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та дивіться мої сторіс. Ось уже перша партія готова. Погляньте, які вони красиві, золотисті, рум'яні. Вони такі смачні, що їх можна навіть без згущенки їсти. Але я трішечки начиню згущенкою, щоб смачніше було. А ви тим часом зберігайте рецепт та біжіть готувати. Всім смачного! З вас підписка і лайк. До побачення!